Вітаю, шановні клієнти! Сьогодні розглянемо модуль «Склад». Це простий склад, функціоналу якого достатньо, щоб вести складський облік у рамках одного складу. На простому складі немає можливості створювати різні склади, а також робити прибуткові накладні та інвентаризації. Це є тільки в складі ПРО. Його ми розглянемо у наступному випуску. Список товарів на складі. Для цього перейдемо в меню «Товари та послуги», «Категорії», «Категорії товарів» і через кнопку «Плюс додати» створимо потрібну категорію товарів. Для того, щоб створити перелік товарів, перейдемо в меню «Товари» і через кнопку «Плюс додати» створимо товари. Можна додати категорію товарів, додати код або штрих-код, вказати критичний рівень, для того, щоб програма попередила, коли кількість товару сягає критичного рівню, і її потрібно дозамовити. Ціна закупівлі, ціна продажу для клієнта і зберігаємо. Для того, щоб внести кількість товару на склад, потрібно перейти в меню «Склад», натиснути «Новий рух товару», «Поповнення», обираємо потрібний товар, вказуємо кількість. Тут ми вказуємо кількість і залишку товарів, а також в майбутньому будемо вказувати кількість в кожній поставці товару. Можемо додавати інші товари. Коментар заповнюється за необхідністю, якщо потрібно щось вказати для вашого користування. І натискаємо кнопку «Зберегти». Також через новий рух товару ми можемо списувати товар вручну, у випадку, коли щось розбилось, розлилось або інші випадки. Для цього натискаємо кнопку «Списання», обираємо потрібний товар, кількість, яку потрібно списати, і можемо вказати в коментарі, чому ми його списуємо. І зберігаємо. В меню «Склад» ми бачимо суми залишків на складі, в закупці і в продажу по категоріям товарів. При розкритті категорії товарів показуються суми залишків по кожному товару у закупівлі та продажу. По кліку на конкретний товар ми бачимо рух цього товару, його поповнення, списання, дата і кількість.
Товар можна продавати через календар. Наприклад, коли клієнт замовляє якусь послугу, ми тут також можемо продати потрібний товар в потрібній кількості. І коли клієнт оплачує це замовлення, автоматично зі складу буде списуватись потрібна кількість даного товару. Інший варіант продажу товару – це через меню «Товари та послуги», «Продаж товару», натискаємо плюс «Додати» і можемо продавати товар в потрібній кількості. Вказуємо дату, яку клієнт оплачує, обираємо потрібний рахунок. За необхідністю можна вказати працівника, який продає цей товар. Можемо вказати клієнта, який купує цей товар. І натискаємо кнопку «Оплата». Таким чином, також автоматично зі складу буде списана потрібна кількість товару. Витратні матеріали, які вказані в послугах, також будуть автоматично списані при продажу даної послуги. У звичайному складі товари можуть йти у мінус. Немає контролю за нульовою кількістю товару. У фільтрі даної сторінки ми можемо побачити залишок на конкретну дату. Щоб переглянути залишки в кількості і в цінах на цю дату.